Вітаю, мене звати Сергій Шишкін, це портал Інформатор точка ю а. Сьогодні ми мовимо з Дніпра, і сьогодні у нас в гостях Олександр Федієнко, досвідчений зв'язківець, провайдер та за сумісництвом народний депутат. Але це йому не заважає бути нормальною людиною. <laughs> Вітаю, Олександре.
Ну, провайдером я вже не є провайдер, я просто зараз народний депутат, тому давай не будемо все ж таки вводити в оману і галузі людей.
Народний депутат та не провайдер, але щось за зв'язки, за зв'язок знає. Про що сьогодні будемо розмовляти? Перш за все, тема така. Ну, усі розуміють, що ці е, віялові відключення е, досить вже всіх, е, всім настогидли, але іноді вони приводять до того, що відпадає зв'язок. І, ну, якщо інтернет – це така собі історія, іноді відпадає і навіть голосовий зв'язок, тобто і на стільниковій мережі, в Kyivstar, там Vodafone, Life ми можемо бачити там одну або навіть жодної рисочки, і те іноді може тягтися годинами. Сьогодні хочемо порозмовляти про альтернативні способи зв'язку, про зв'язок через не Starlink. Ну, зі Starlink, Starlink це зрозуміло, якщо він у вас є, тобто ви можете використовувати його е, через месенджери, там Telegram, WhatsApp та все таке інше. А через більш традиційний та спутниковий зв'язок попередніх поколінь, Inmarsat, Iridium та все таке інше. Наскільки я розумію, Олександр декілька таких технологій використовує. Давайте поговоримо про те, які нам це надає можливості, що де працює і, і тому подібне. Добре?
Добре.
Тоді розкажіть, які загалом такі технології існують. Я, наприклад, знаю чотири, може я щось не, не добачаю.
Ну, тут питання не в тому, скільки їх існує, звісно. Тут питання в тому, що таке супутникова технологія. Давайте, щоб глядач зрозумів, в першу чергу, що таке супутникова технологія. Супутникова технологія – це робота через космічні якісь там орбітальні станції, вони знаход... станції супутники, вони знаходяться десь в космосі, вони там займають ту або іншу орбіту. Це такі технічні терміни, в які ми, звісно, не будемо зараз втручатися. З того, що відомо і що більш-менш е, зараз, умовно кажучи, на цьому ринку є, це є Thuraya, це є Iridium, це є Inmarsat, там колись був Global Logic, інші, інші, інші. Е, але от е, більш-менш все ж таки ті, хто використовуються, використовують е, з точки зору мобільних, тобто переносних телефонів, це от такі от, я от зараз покажу, апаратик, от з такою от антенкою, да, він там е, це все ж таки е, Турая і це все ж таки Ірідіум. Інмарсат, він більш таки, знаєте, е, для величезних кораблів, взагалі для морських якихось там річкових речей, хоча там також є мобільні термінали. Е, працюють вони зазвичай не так, як трохи як мобільний телефон, як ми звикли, коли ми знаходимося в приміщенні або ще десь. Да? Супутниковий телефон працює суто виключно на вулиці. При цьому ви повинні бути не просто на вулиці, а вас не повинні накривати крона дерев, ви не повинні бути десь в тіні будівель. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про величезні міста, і ви десь в центрі міста, і скрізь вас багатоповерхових будівель, скоріш за все, супутниковий зв'язок жодного оператора у вас працювати не буде.
Навіть якщо піднятися на якусь поверхівку, на
Ні, ну на кришу, якщо, звісно, залізти, то, звісно, саме головна умова – це повинно бути відкрите небо. Все. Далі відбувається процес реєстрації телефона на супутнику. Тобто, знаєте, якщо ми звикли до мобільного телефону, який у нас постійно в кишені, і він постійно на зв'язку, то, на жаль, у супутникових телефонів такого немає. Тобто, я можу сказати, десь порівняти супутниковий телефон, знаєте, з такими розвідниками, що ви повинні домовитись з друзями, близькими, що в такий-то час у вас там буде сеанс радіозв'язку, всі ви виходите десь там на вулицю, вмикаєте телефон, чекаєте, поки вони зареєструються в мережі е, супутникових, значить, всіх цих терміналів. І далі, коли у вас супутник з'являється, реєстрація відбувається, ви починаєте там телефонувати. Задоволення це не дуже дешеве, я можу сказати, е, саме дешеве це все ж таки Турая, далі йде Ірідіум, а далі от йдуть Інмарсат і всі інші, інші, інші.
Ну, я так розумію, що там ти маєш два, дві величезні, величезні статті витрат. Тобто, перше, це купівля апарату та якоїсь сім-карти, і скільки це зазвичай приблизно коштує так в гривнях, це потрібно знати людям.
Угу.
І скільки потім коштує там хвилина, чи може якийсь абонемент, щось таке.
Да, зараз я поясню. Дивіться, апарат приблизно коштує, ну, в залежності термінал, да, в залежності від е, оператора супутникового зв'язку, десь, ну, може там е, бивше використання знайти від там шістсот доларів і там до безкінечності, в залежності від наявності навіть цифрових інтерфейсів для передавання даних через супутник можна передавати невеличкі там трафіки, тобто ми не кажемо там про мегабіти, а якісь там кілобіти, завдяки яким навіть можна там десь підняти Telegram або WhatsApp для того, щоб спілкуватися, бо супутник – це повністю відкрита інфраструктура з точки зору будь-якого зв'язку. Так от апарат коштує від шістсот доларів, середній це тисяча — тисяча двісті доларів, незалежно там це Турая чи Ірідіум.
Е, ну і далі так, да, тобто, от, якщо хто захоче. Але є проблематика в Україні наступна. Коли, наприклад, всі свого часу накупили Тураю, е, чому накупили Тураю? Бо абонентська пл-, а, і треба з-, ку-, купити сім-картку, вона, звісно, є там припейдова, або як контрактна. Е, це десь приблизно десь в районі сімдесят п'ять сто двадцять доларів суто за сім-картку, е, з якимось мінімальним там трафіком. Далі треба поповнювати цей телефон на рік. Тобто, наприклад, в Тураї в тій же самій повинен бути у вас, е, десь ліміт, е, тридцять-сорок євро, е, на рахунку, тоді ваша картка, там, ну, ви можете рік не користуватися, на-, наступає наступний рік, автоматично білінг спише ці там тридцять-сорок євро, і тоді картка у вас, е, залишається, вона не вимикається. Да? І ви знову поповнюєте так кожного року, якщо ви не користуєтесь. Якщо ви користуєтесь, ви повинні туди накинути хоча б там хо-, е, десь двадцять-тридцять євро, це у вас буде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин розмови, щоб ви розуміли.
Угу.
Е, якщо ви провтикаєте цю...
Тобто це зв'яз- зв'язок суто такий аварійний, я так розумію. Е, Підходити до того питання е, треба тільки якщо ти повністю розумієш, що ти робиш, бо він не може стати заміною нашого традиційного стільникового зв'язку.
Е, да,
І е, якщо є бажання якісь е, дані через нього пхати, тобто бо- бо- хоча б якісь месенджери, то про це навіть потрібно думати тричі або чотири, <laughs> чотирижди, бо, бо це буде і дорого, і дуже повільно. Так я розумію?
саме так, повністю. Тобто, е, людина, яка ніколи не користувалась супутниковим зв'язком, або хоче користуватися їм як мобільним те-, телефоном, буде трохи складно це зрозуміти, бо там треба, е, змінити мислення, тобто відкрив антенку, вімкнув апарат, покурив, попив чашечку кави, він зареєструвався, або, може, не зареєструвався, перейшов в іншу локацію, зупинився, він зареєструвався. Коли ти спілкуєшся, навіть може бути така історія, що, е, ти спілкуєшся, почав рух, він втратив супутники, зв'язок розірвався. Е, це не притаманно всім технологіям, звісно. Е, в Рі-, в, в Тураї там, е, з цим хендовером це переміщення було про-, простіше, в Іридіуму складніше, але ще раз хочу наголосити, це дуже залежить від мобільного апарату та від тої антени, яка на мобільному апараті. Бо є такі, такі дебелі апарати, знаєте, така антенна відкривається, вона така величезна, ну, звісно, вона буде трохи краще працювати. Такі компактні телефончики, вони значно будуть трохи гірше працювати, але принаймні от Турая такі виробляє. Тому це суто аварійний зв'язок.
А ось ви кажете, що зазвичай потрібно використовувати ці те- телефони для ініціа- ініціації з ініціації дзві- дзвінка. А чи є у кожного такого апарату свій власний номер, і чи можна на нього зателефонувати, якщо він, звісно, зареєстрований в мережі?
Так, звісно, якщо ми купуємо сім-картку, це звичайна сім-картка, у мене десь тут навіть валялась, ладно, потім пошукаю. Е, е, там є свій власний телефонний номер, і ви можете на цей телефонний номер телефонувати, повідомляти щось, відправляти смс-ки, але це, звісно, все коштує грошей. Ще раз хочу наголосити, це не дешеве задоволення, тому що оператори супутникового зв'язку, ну, достатньо дороге задоволення. Самий дешевий – це Турая, да? Але він не працює в Україні, тому що росіяни, падлюки, загатили цю систему, і, на жаль, вона не працює. Далі йде...
Зовсім ніде. Чи десь...
Ну, от дивись, у, у, у мене, у мене ніде не, не вийшло його, як то кажуть, законектити. Да? Я вже тут замучив, до речі, навіть, е, як його звуть, боже, дай Бог мені здоров... пам'яті, е, сервісну службу Тураї, е, але вони мені нічого не відповідають. Дивись, отака от це сім-картка, о, бачите, там, о, так от.
Угу.
О, тут сім-картка, тут пін-коди, ну все як в звичайному телефоні, тут є номер телефону, вони там на вісімку починаються всі. Е, Але, наприклад, якщо ми кажемо про наступний телефон, це ну, ті, які можуть працювати, і вони ще працюють, це Iridium, там ви повинні тримати мінімум двісті євро, тобто вони достатньо дорогі з точки зору трафіку, і не кожен, ну, звісно, теж може собі дозволити. От Турая, вона більш така дешева, і вона працювала колись, і дійсно вона працювала зараз. Ну, я не знаю фактів, коли мені підтвердило, що станом на сьогодні Турая працює.
Попри те, що це дуже дорого, навіть у нардепів Турая не працює.
Не працює.
<laughs> Так, а ще є там якийсь Global Star та інші такі технології. Щось ще є якась альтернатива, окрім Тураї, та, яка не працює, Інмарсату і Ірідіуму, який досить дорогий, а Інмарсат, який для великих компаній та кораблів.
Інмарсат. Інмарсат, так. Інмарсат, але дивись, ну Інмарсат – це трохи інша історія, там вона є в різних смугах, щоб не завантажувати глядача технічними речами. Там є, до речі, передавання даних, там відповідні модеми, на яких можна вже там трохи інтернету якогось пов'язати, не швидкого інтернету, треба забути про мегабіти, ще раз кажу, це в кілобітах все, да. Але, ну, принаймні, якогось електронного листа там точно можна відправити. Але е, вона не така розвинута, розгалужена з точки зору тих же самих терміналів, сервісних центрів в Україні, як, наприклад, та ж Турая або Ірідіум. Тому і багато дистриб'юторів і ділерів пропонують саме Турая або Ірідіум, ну, бо дійсно якось і на цьому ринку багато беушних телефонів е, цих операторів. Тому можна придбати, наприклад, недорогий беушний телефон Ірідіум. Я, до речі, собі придбав собі свого часу такий величезний дебелий телефон. Я не знаю, може десь його привезли з Америки від військових за триста доларів, але він дійсно такий величезний, вбити можна такі, знаєш. Як, якщо ти колись тримав радіостанцію Моторола величезну, оце приблизно, Оце приблизно ще трошки більше такий телефон, ну, щоб ти розумів.
Ну, звичайно.
Да? А коли відкривається ззаду антена, ну, така ло, така дебела лоп, лопата у тебе стоїть, а ще й потім цю антенну ще треба витягнути, і ти стоїш так посеред міста Київ, такий трохи чудеркуватий. Але воно принаймні працює.
Ну, одразу видно, що, що, що важливий хлопчина такий, <laughs> ві ай пі з великим телефоном.
Ні, до мене, до мене, до речі, коли я так відкрив телефон, одразу підійшли хлопці, бо думали, що я якийсь агент. Да? Ну і довго прийшлося розповідати, чому я стою з таким телефоном, враховуючи те, що поки є мобільний зв'язок, пояснив, що перевіряю зв'язок. От, тому е, я можу порадити,
Так, а я, я, я питав за Global Star. Є ще одне супутникове угрупування, щось про нього, про нього чути, бо телефони, я подивився перед е, розмовою, ну навіть беушні трішечки можна купувати на O L X. Global Star, чи буде працювати? Вони там, до, до речі, зовсім недорогі.
тут треба дивитись, дивись, тут треба дивитися на те, чи супутник угруповання покриває територію Києва, бо цей проект, наскільки пам'ятаю, вже так достатньо сильно загинався, і е, я не, я чесно кажу тобі, я не я не пам'ятаю, е, чи покриває він територію України, бо не всі супутникові системи, звісно, покривають ту або іншу територію. Е, і саме, саме головне – це не телефон. Дивіться, саме головне – це щомісячна або щорічна абонплата, яка буде у вас зніматися. Ну і, звісно, хвилини. І треба розуміти, що, ще раз кажу, може наголосити, там може хвилина бути коштувати, ну як в тій же Тураї, там півтора долара, да, а може коштувати і десять доларів хвилина.
Ні, ну там начебто не дуже дорого. Але ніхто не тестував.
Ні, в залежності від операторів, ще раз тобі кажу, тут дуже важ... більш того, там, наприклад, якщо з Тураї на Тураї, там одна вартість, якщо з Тураї е, якусь там мережу мобільного оператора, інша вартість, там є свої нюанси. В Тураї, ну, наприклад, там від півтора долара до двох з чимось доларів, в залежності на яку мережу ти телефонуєш, вартість однієї хвилини.
Ну, для глядачів, тобто одна хвилина дзвінку коштує, ну, тобто один дзвінок коштує приблизно як місячна абонплата у нашого звичайного оператора. Там, типу, гривні сто п'ятдесят, такий невеличкий дзвоник на, на, на декілька хвилин.
Може, у нас навчаться цінувати наших е, місцевих операторів.
Так. Е, тоді ще останнє питання, та будемо е, завершувати. Чи є е, якісь ділери, ну, тобто, усім зрозуміло, що це дуже така вузька історія, вона потрібна зовсім не кожному, дорого, складно, але іноді у чистому полі може бути. Чи є якісь ділери та поставщики? І друге питання до того, що там із безпечністю? Тобто можуть це використовувати військові, чи росіяни, ви кажете, там щось глушать, а щось може і слухають?
Так, щодо ділерів, дійсно, ну я не знаю, як, наприклад, в Дніпрі, в Харкові, в інших містах, в Києві точно є відповідне діло, і не один. І я, до речі, до одного з них і їздив, і комунікував, і от закуповував у нього, до речі, на початку війни свої телефони, знав би, до речі, не закуповував би. Ну, принаймні, купив би Ірідіум, а не Тураю.
Е, і вони є, вони комуні... вони працюють, і навіть нещодавно я йому, щоб його не рекламувати, да, я йому телефонував і кажу, дивись, вона не працює телефон, він каже, да-да-да, ми знаємо, е, дійсно є проблема там, ну, тобто, е, вони онлайн на зв'язку і ділери є, да, і ще хочу написати, в Києві він не один такий, туди можна приїхати, придбати або е, сім-картку, або телефон, або ретранслятор для мобіль... для супутникового телефону. Якщо цікаво, можу пояснити, що це таке. Я придбав собі такий ретранслятор, це такі дві антени, одна встановлюється десь за вікном, а одна в приміщенні, і тоді ви можете бути з супутником телефону вже всередині приміщення, розумієте? Тобто вже не потрібно тоді виходити десь на вулицю.
Угу.
Такі от ретранслятори є. Вони працюють.
Ну, але я хочу зазначити, що якщо навіть ви е, при, маєте рішучість купити собі таку штуку, не поспішайте купувати її на O L X, бо ви можете зіткнутися з тим, що воно працювати не буде. Так я розумію.
Це, це сто відсотків, бо перший свій телефон е, я купив дійсно на O L X, скупий платить все ж таки двічі, да?
Краще е,
Це таке е, прислів'я. Я купив на O L X, він, до речі, у мене е, працював навіть, але він був якийсь, з якимось багом, він вмикався, і коли я починав працювати, він вимикався. І от, е, на жаль, побороти цей баг, да, ну, він у мене є як габаритно-вісовий макет зараз.
дуже зручно, економить. <laughs>
Тому е, щодо без, тобто ділери є, да, е, і в цьому, ну, дійсно немає жодних проблем. Щодо безпеки, дивіться, всі супутникові технології, незалежно як вони називаються, це небезпечні технології з точки зору стійкості інформації. Там нічого не закодовано, більш того, локалізація, тобто джі пі ес-координати ваші взагалі передаються в відкритому вигляді. Тобто, умовно кажучи, будь-який піонер, а не те, що військові системи, маючи там відповідний пристрій вартістю сорок доларів та програмне забезпечення, яке є в інтернеті, може перехоплювати, слухати, локалізувати, дивитися і все інше. Тому, звісно, якщо у вас вже там приперло, ви там все-все погано, да, ну, тоді, то тоді можливо використовувати такий телефон з точки зору, щоб, ну, щоб повідомити, що ви, де ви там. Але ви повинні розуміти, що якщо в цьому секторі, там, якщо ми кажемо про військових, відбувається все ж таки робота РЕРу, тобто радіорозвідки е, ворога, то вас одразу ну, локалізують і помітять. А для цивільних, ну, там, що там, зателефонувати дружині або дітям, сказати, що у мене все добре, або навпаки, дружина, чи о, у нас уже тривога, я так розумію, зараз до нас можуть прилетіти якісь ракети.
Не вмикайте телефон, Олександр, вимикайте, вимикайте.
Я його не вмикав.
Так. Ну, тоді давайте будемо якось підсумовувати. Якщо вам потрібен якийсь екстрений зв'язок, шукайте друга із Starlink. <laughs> Запускайте месенджер та пишіть рідним та ще комусь, що зараз все погано із зв'язком. Тобто зв'язка е, генератор та Starlink – це на сьогодні більш надійна та якась, ну, трішки більш е, доступна е, система зв'язку. Чи я правильно вас зрозумів?
Так, так, саме так. Саме так. На жаль, окрім, ну, Starlink або Касату того ж, да, там, це two-way, е, нічого не існує. Але це все фіксовано, і ви не можете перед, переміщатись.
Ну, розібрав, зібрав у новому місці. Так.
Да.
Дуже дякую, Олександр, за розгорнутий коментар. Було дуже цікаво поспілкуватися. Будемо турбувати вас ще по якимось технічних питаннях.
Залюбки, залюбки, залюбки.
Ну, все добре. Дуже дякую. Це інформатор точка ю а. Дивіться, читайте.
Слава Україні!
Сьогодні у нас був Олександр Федієнко, порядний нардеп. <laughs>
Дякую. До побачення.
Ну, все добре.